80% обіцяних у рамках чеської ініціативи боєприпасів уже доставили в Україну. Про це сказав очільник МЗС Андрій Сибіга. За його інформацією, до кінця 2024 року ЗСУ отримали від Чехії 520 тисяч 155-міліметрових снарядів та велику кількість інших калібрів. Решта боєприпасів також вже закуплені, наголосив Сибіга. Він додав, що зараз йдеться про фіналізацію їхньої поставки в Україну.
Ну і протягом останніх 10 днів росіяни окупували 10 населених пунктів нашої держави. Про це пише моніторинговий проект Deep State. 7 сіл і одне місто з цього переліку ворог захопив в Україні на Донеччині. Це Лозова, Іванівка, Петропавлівка, Воздвиженка, а також Солоне, Зелене, Курахове. У трьох селах на Курщині повернув собі контроль. Це Новоіванівка, Леонідове, Олександрія. У цей самий проміжок часу окупантам вдалося також зайняти населений пункт Шевченко, південніше Покровська, Донеччина. Але за даними проекту Deep State, напередодні воїни Сил оборони відновили позиції у селищі, яке має стратегічне значення для оборони Покровська.